Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Знову рубрика по четвергах смакота. Сьогодні ми поговоримо про користь портулаку. І також ми приготуємо тушений портулак. Портулак нам широко відомий як бур'ян, який нещадно викорчовують всі городники. Це, звичайно, зараза ще та. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи він на вашій ділянці його багато, чи його зовсім немає, і як ви з ним боретеся, якщо він вам надокучає. Пишіть в коментарях. Але при цьому багато хто не знає, що ця рослина дуже корисна і її можна вживати в їжу. Виживаючи в складних умовах, дикорослі трави володіють сильним імунітетом, який охоче передають тим, хто їх їсть. Портулак ще називають рибна рослина. І ось чому. Це дуже велике і прекрасне джерело омега-3 жирних кислот, і його навіть називають же рибною рослиною. В 100 грамах свіжого листя портулаку міститься цілих 400 мг альфа-лінолевої кислоти, а це вп'ятеро більше, ніж у морепродуктах. Спектр дії портулаку дуже великий, і він допомагає при різних захворюваннях. Завдяки здатності рослин знижувати показник цукру в крові, за його допомогою лікують легку форму діабету. При псоріазі допомагає він при застосуванні у вигляді примочок. Рідина з портулаку знімає набряки, свербіж, лущення шкіри. Амінокислоти в складі рослини розщеплюють жири, запобігають накопичення холестерину. Також користь при сечокам'яній хворобі. Шкода тільки, якщо перевищити дозування. Відвари та настої використовують при циститі. Вони виступають в ролі протизапальних засобів. Водним настоєм промивають очі при кон'юнктивіті. Допомагає портулак при астмі. Також він нормалізує роботу травного тракту, усуває метеоризм, дисбактеріоз. Також використовують городній портулак при високому артеріальному тиску, п'ють при аритмії, безсонні, дратівливості. Настої ефективно допомагають позбутися від листової інвазії, впливають на м'язову структуру паразитів. От такі корисні властивості портулаку. Він не тільки шкідник бур'ян на нашому городі, але й ще дуже-дуже корисний, тому потрібно його також використовувати в їжу. І от один із способів застосування, приготування тушкованого портулаку сьогодні я вам продемонструю. Пишіть також в коментарях, чи ви готували колись, чи готуєте портулак, можливо, ви консервуєте на зиму, є й такі люди, а можливо, просто він у вас як бур'ян і ви його просто з ним боретеся. Так що зараз будемо готувати.
І так, користь портулака я вже вам розповів, тепер потрібно його приготувати. Будемо готувати тушкований портулак. Для цього, як бачите, ми його гарненько вже промили. Далі його нарізаємо такими десь на сантиметр два довжиною. Все так швиденько, беремо, просто нарізаємо і відправляємо у ємність. Ну так, дуже гарно ріжеться. Хрусткий такий портулак. Ну і запах трішки приємний. Далі нарізаний заливаємо холодною водою, щоб так гарно покрилося, і ставимо на вогонь. На вогонь доводимо до кипіння і будемо кип'ятити 5 хвилин. Ну а доки портулак у нас закипає, проварюється, нам потрібно підсмажити цибулю. Цибуля вже така гарна, молода, своя вродила. Також нарізаємо цибулю. Так, звичайно, таке страву готую вперше, але багато корисного навколо нас, тому потрібно постійно щось готувати. В нашій рубриці «Смакота» це вже наступне відео. Вам подобається дана рубрика? Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи продовжувати знімати дану рубрику. От. Ну і, звичайно, як зазвичай, будемо підсмажувати цибулю на сковороді з олією. Сіль, перець за смаком, ви це все чудово знаєте. Ну, то наш портулак уже гарно кипить. І так 5 хвилин потрібно, щоб він гарно прокипів. 5 хвилин. Так, от відварений вже ми процідили. Такий, бачите, колір трішки змінився. Ну, м'якенький став наш портулак. Цікаво, що ж отримаємо. Пишіть, чи ви готуєте такі страви, буде дуже цікаво дізнатися. І тепер це все ми відправляємо до нашої цибулі. От тепер з цибулею він смажиться. Портулак. І так потрібно тушкувати на невеликому вогні, постійно помішуючи хвилин 10-15. І можна буде споживати. От ми отримали готовий тушкований портулак. Тепер будемо смакувати.
Угу. Ой. Трішки з соллю переборщив. Такий кислуватий трішки аромат. Але дуже гарно. Можна буде готувати більше. Незвичайний на смак. Да, дуже такий незвичний. Але дуже сподобався. Тому потрібно буде його ще приготувати разом з омлетом. Повинно бути смачно. Так що ставимо вподобайки, пишемо коментарі, чи продовжувати рубрику «Смакоту» з нашого городу. От підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ви були на каналі Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.